Новина прекрасна з півдня. Сили оборони Півдня уразили локомотив, потяг з військовою технікою ворожою, тринадцять танків, понад ста одиниць автомобільної та бронетехніки знищено або ушкоджено. Ну, я думаю, що просто дійсно такий ранок прекрасний, і день теж. Буде так і надалі.
Так, пане Сергію, попри те, так, що ворог обстрілює регулярно наші міста, і Харків, і Одеса була теж під ударами, але я вам хочу сказати, що, власне, літо для Путіна двадцять п'ятого року почалося не так точно, як він хотів. Це і перше червня павутина операція, це і третє червня влучання в опору мосту Кримського, це і, до речі, вчорашні наші дії Сил оборони України, які превентивно вдарили по великій кількості військових об'єктів Російської Федерації. Ну і от ви кажете, танки не дорахувалися тринадцять одиниць. Загалом, пане Сергію, яка ситуація по півдні маємо на сьоме червня?
Ну, власне, можу сказати, що це така адекватна і випереджаюча відповідь нашої держави, наших сил оборони на анонсований так званий літній наступ, великий наступ Російської Федерації. Тепер трошечки незрозуміло, хто що анонсував і для кого дійсно цей наступ сьогодні відбувається. Ну, щоб не наврочити, далі вже цю тему розвивати не буду. Власне, дійсно спекотний, спекотне літо, спекотний червень, він і для півдня нашої держави, в тому числі, тому що ворог, зокрема, активізується на Запорізькому напрямку. Ми завжди з вами при зустрічах говоримо, наприклад, про те, що Гуляйпільський напрямок, він більше зазнавав до цього часу там авіаційних ударів, це і армійська авіація, і авіація, в тому числі з застосуванням тактичної, до речі, от нанесення ударів там кабами, некерованими авіаційними ракетами, але Гуляйпільський напрямок, він став тепер ще і трошечки штурмовим, тому що буквально декілька днів тому ворог почав активізуватися тут, проводив відповідно штурмові дії, намагаючись атакувати відповідні наші позиції. З іншого боку, знову таки наголошую на тому, що не треба лякатися там, де ворог повідомляє про якусь свою активізацію і про свої наступальні дії, тому що якщо ми це передбачали, то очевидно і підготовка до таких дій ворожих вона відбувалася. Тому на сьогодні ми говоримо про те, що штурмові дії є на Запорізькому напрямку, це Гуляйпільський та Оріхівський. Власне, якщо ми говоримо там про якісь створення ударних угруповань ворожих, активізація є, намагання створити джерело напруги, яке, власне, воно і є для того, щоб там стримати наші сили, відповідно від тих чи інших тактичних маневрів. Очевидно, що це все є, але ударне угруповання на сьогодні ворог створити не може. Звичайно, тут додає, кажуть, олію до вогню те, що сьогодні ці всі напрямки, вони дуже близенько по сусідству з південними донецькими напрямками. Я маю на увазі так звані адміністративні кордони Донецької області, так званий адміністративний кордон Дніпропетровщини. Власне, вкотре нагадаю, що в нас не воюють кожна область окремо, тому російський суто наратив, от зараз ворог зайде на територію Дніпропетровщини, то, власне, це є російський наратив, тому що цілком очевидно, що вони тиснуть на Новопавлівському напрямку, я сказав про активізацію на Запорізькому, і, звісно, хочуть для цього, скажімо, такого піару політичного, навіть військово-політичного сказати, ми дійшли там до Дніпропетровщини. Ну, це знову таки інформаційний наратив, на який треба реагувати спокійно. Ну і, власне, що стосується людей цивільних, допомагайте силам оборони. Найкращі ліки і найкраще заспокійливе. Якщо говоримо про південь і про Дніпровський напрямок, Херсонський, то загальна риса для усіх напрямків, в тому числі на південних теренах, це терор мирного населення. Тут я особливо повторювати нічого не буду. Це намагання ворога бити і не просто намагання, а б'ють, ви знаєте, і кабами, б'ють також балістичними ракетами, шахедами атакують, і еф пі вішками, і по Херсону, і при прикордонні наші до Дніпра громади, в тому числі і прифронтові, і Запорізький напрямок. Тобто нічого в цьому плані не змінюється. Так само і Одещина фактично кожного дня потерпає або від балістики ворожої, або від шахедних атак. Цієї ночі ворог атакував Овідіополь, наш відомий. Там пошкоджено, до речі, уламками збитого шахеда і вибуховою хвилею православний храм. Це наша Одеська єпархія Православної церкви України. Храм, звичайно, відродимо, в тому числі. Ворог не досяг тих цілей, які він намагався уразити. Ну, власне, цілі були які? Суто цивільні. Бачите, я почав недаремно говорити про храм, тому що все інше – це суто цивільна інфраструктура, яка дозволяє людям сьогодні виживати в умовах війни. Немає постраждалих, немає загиблих, ну, звичайно, це найкраще. Загалом по півдню у нас цієї ночі знищено двадцять два ворожих шахеди. Відповідно, атака була досить таки масована, ну, традиційно, тому і говоримо про те, що сили П П О, наприклад, діють, як звичайно, по годиннику все чітко. Але ворог тактику, дуже вчора він маршрути змінював часто, ну, це традиційна теж тактика для використання шахедів.
Пан Сергій, хотів би вас ще запитатися про ситуацію на контрольно-пропускному пункті Чонгар. Кажуть, що з Херсонської області в тимчасово окупований Крим величезні багатокілометрові затори через те, що окупанти в паніці перевіряють всі автівки, особливо фури, які, нагадаю, першого червня гарно завітали до околиць військових аеродромів Російської Федерації.
Абсолютно правда, там дійсно багатокілометрові ці черги, але, ну, єдине, що можна додати, не фурами єдиними. Тому зрозуміло, що нехай перевіряють, але це очевидно, як говорять у нас в Україні, мертвому припарки. Настрої теж у Криму такі, знаєте, досить специфічні. Кримський міст ще частіше став зупинятися, рух по ньому. І знову-таки ворог пропускає цю техніку автомобільну, звичайно, перш за все, цих так званих туристів. До речі, туристів поменшало чомусь, я не знаю. Після відомих подій, ну, якась така реакція мені не зрозуміла. Нехай собі їдуть, відпочивають десь поблизу військових частин російських, дуже гарні місця. Так от, власне, розуміємо прекрасно, що ворог демонструє, начебто все добре, все спокійно, але ж ніхто не знає насправді, в якому стані зараз знаходиться ця незаконна конструкція, Кримський або Керченський міст, кому як зручно. Тому що відповідні дії є, вплив природи також відбувається. Ну, прийде той час, коли, якщо доживе, бункерний фюрер скаже так само, як про підводний човен Курськ, а так скаже про міст. Він впав або він потонув. Я думаю, що ми станемо свідками цього і будемо дійсно аплодувати вкотре нашій службі безпеки. Ну, взагалі подій дуже багато розгортається і, сподіваюся, вони будуть у своїй, ну, якщо не більшості, то принаймні паритет певний буде новин все-таки зі знаком плюс для нас.
Пане Сергій, дуже дякую. Як то кажуть, малюк росте на очах. Нехай.
Ну, це південь, сонця багато, так.
<laughs> Спасибі вам.
Нехай, нехай зростає.
Нехай.
Слава нації.